Доброго дня! Сьогодні пропоную вашій увазі будинок під магазин або магазин. Центр села Високого Білоцерківського району, Тетіївське ОТГ, центр села, вулиця асфальтована, земельна ділянка приблизно 35 соток до яру. Будинок збудований ще з царської цегли. Скільки я його пам'ятаю, він уже був цегляний, добротний. Є сусіди, ось парк слави, ФАП, там будинок культури. І ось такий має він вигляд з тієї сторони. Обійдемо, подивимося ще. Електрика поміняна. Біля будинку є газовий стояк. Тобто тут в будинку раніше проживали люди на дві квартири і користувалися газом. Ось газовий стояк. Вікна пластикові. Загальна площа будинку 77 квадратів. Стеля підбита ДВП, на полу заливка. Це змурований під буржуйку комін. Ось така одна зала, щиток на електрику. І проходимо ще одна кімната. Зараз я включу фонарик, щоб краще було видно. Ось такий вигляд має ця кімната. Власники цього будинку розглянуть усі варіанти, кого зацікавив даний варіант. Продається з земельною ділянкою.
Ціна 10 тисяч доларів. Нагадую, що село Високе – це Тетіївське ОТГ, до міста Тетіїва 20 км, до Білої Церкви 80 км, до міста Києва 160 км. Два рази на день є сполучення з містом Києва і в село, тобто туди два рази і назад два рази, через Білу Церкву, повз Білу Церкву, є сполучення ЖД Жашків-Козятин. Також кожного дня є сполучення з містом Тетіївом. Велике село найближче – це Денихівка, в ньому є ФАП. В селі також є магазин ще два продуктових. Немає магазину з посудом, з одежею, з будівельними матеріалами. Ось такий сьогодні у нас пропозиція. На все добре, до нових зустрічей.